Вітаю! Подивимося карту підказочку з колоди Таро, як завжди. Карта місяць. Місяць, вона так перевернуто показалася. Да? Значить, дві сфери: особиста і сфера роботи. В особистій сфері у когось може програтися як недомовленість якась. Тобто ви десь відчуваєте, що з партнером у вас якась така, знаєте, як щось як прикрите, недосказане, незрозуміло, де там правда, де брехня, чи щось, можливо, приховується, чи якось не договорюється для вашого блага, скажімо. Да? Тобто десь як от можуть вас мучити, багатьох може програтися як безсоння, важкі думки. Тобто от все, що пов'язано з цим, от ця карта от якраз вам дуже гарно буде це підсвічувати. Якщо брати сферу роботи, то тут дивіться, щоб вас не затягли в якийсь такий капкан, тобто не поставили перед вами якісь такі моменти, які для вас не є зручними, вдалими, отак би я сказала, да, на часі, і щоб ви з цього ще не постраждали. Наприклад, там, що ви ще не віддали за це гроші замість того, щоб заробити. От така от вам підказка, так що звертайте, будь ласка, увагу, які люди навколо вас. І відчувайте через свою інтуїцію, чи це ваша історія взагалі, чи воно вам потрібно. Якщо ж подобаються мої карти, підказки і є питання, з якими хотілося б розібратися індивідуально, пишіть в Директ. Індивідуальний розклад на картах Таро, забронюємо місце. Робіть репости мого відео. Це для мене дуже важливо, бо люди про мене знають, вам плюсик в карму. Також підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок, тобто на всі мої платформи, мені буде дуже приємно. І до зв'язочку!